Зіронько ясна, Маріє, радість неземна, Маріє, син твій наш зберіг, ближче навіки рік. Маріє, чуй голос наш, Маріє, повна Божих ласк, Маріє, стіп твоїх сліди, веди нас, рай веди. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Алілуя. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Алілуя. Друзі, підходьте, шановні прочани, підходьте до пана Василя, до дівчат, хлопців, які будуть пригощати вас кулішем. І пожертвуйте кошти на благочинність, на хлопців для ЗСУ. Кошти підуть на збори отця Макарія. Просимо, не спішіть так додому, не поспішайте, тут святе місце, можна тут довго побути, помолитися, поспівати зі мною. Можете зі мною поспівати, доєднатися до співу і доєднайтеся до куліша. Хто хоче поспівати зі мною, підходьте, будемо разом співати. Знаєте, які пісні побожні будемо співати разом. Вже давно нема такої у нас практики, щоб співати разом. Ми тільки слухаємо, треба ще трошки співати. Сьогодні такий день, що треба присвятити Богородиці якомога більше часу. Маріє, слава лиш скажи, нам Україну збережи. Маріє, а ти пам'ятай, тобі посвячено наш край. Маріє, кличем тебе знов, Маріє, щастя і любов, Маріє, поміч дай з висот, ти порятуй наш народ. Любимо тебе, Маріє, Славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Алілуя. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Алілуя. Друзі, жертвуємо на ЗСУ. Кошти підуть на збори отця Макарія. Підходимо, пригощаємося кулішем напроти мене до пана Василя, до дівчат і хлопців, які готували куліш для вас. Жертвуємо на наших хлопців на ЗСУ. Не проходьте мимо, долучайтеся до пожертвувань для наших хлопців. Разом треба наближати перемогу. Кошти підуть на збори отця Макарія.